Як проходять канікули у ваших дітей? Мабуть, у кожній сім'ї постає питання влітку, як організувати дозвілля своїм дітям, так, щоб це було корисно для розвитку їхнього, для закріплення набутих вже навичок і знань, а також для отримання нових. Ну, хтось вирушає в спільну мандрівку, наприклад, на море чи в гори. Хтось вирішує, що варто і бабусю з дідус, з дідусем перевідати, а також, можливо, допомогти їм там у садку працювати чи біля будинку. Хтось обирає шлях такий, як літній табір. І зараз дуже багато є варіантів для того, щоб обрати саме той напрямок у лагері, який буде найбільш цікавим для дитини. Ну, буває і так, звісно, що немає можливості дитину відправити десь там, або разом поїхати далеко за, за межі того місця перебування, де ви знаходитесь, де проживаєте. Проте дуже важливим є саме активний відпочинок на природі, на свіжому повітрі, водні процедури, так звані. Тому ви завжди можете знайти безліч варіантів і, вмикнувши фантазію, організувати дитині це дозвілля і на місці, скажімо так, або поїхавши десь на, на природу чи пішовши у парк, обов'язково до, до, долучайте е, туди усіх членів родини, використовуйте різні ігри та розваги, щоб це був саме активний відпочинок, оскільки е, важливо для зростання дитини, щоб фізично вона рухалась і розвивалась таким чином. Хоча б е, щонайменше годину в день. Ну, це вже зовсім такий мінімум, але важливо і його дотримувати. І, звісно, чергувати активний відпочинок з пасивним. Тобто це можуть бути і як надувний басейн, який у вас може біля будинку бути на подвір'ї, або може бути і якась річка, озеро. Ну, от. А ще, до речі, можна ж і абонемент придбати для того, щоб в басейн дитина ходила, оскільки водні процедури дуже корисні для зняття нервового такого напруження, дуже важливо діткам тим, які тривожні, оскільки плавання знімає напруження і зайвий тонус, а в кого він занижений тонус м'язів, то зміцнюється, да, тобто нормалізується, балансується як м'язи і нервова система. Хоча це все взаємопов'язано, якщо нервова система напружена, то й скорочуються м'язи або навпаки. От. Тому це теж дуже важливий момент. Включайте водні процедури саме для дитини, і разом також можна ходити до басейну, сімейний абонемент взявши. Разом можна гуляти в парку, кататися на велосипедах, на роликах. Пам'ятайте, що і також активні ігри сприяють розвитку дитини, тому розваги, якісь конкурси влаштовуйте, там, наприклад, на ігри з м'ячем, там, бадмінтон, будь-які ігри, да, рухливі мають бути, щоб фізично дитина загартовувалася на свіжому повітрі. Це можуть бути і піші прогулянки по місту, або місцевим транспортом, навіть якщо у вас є свій власний автомобіль. Дуже корисно і для дорослих буде змінювати звичний спосіб пересування і рухатися. Да, в, в русі ми надолужуємо втрачене або те, що у нас багато дуже накопичилось, там якоїсь енергії, вона засіла у вигляді негативних емоцій, да, якихось, і ми їх можемо в русі просто замінити приємними враженнями, що оточують нас, да, прогулянка, споглядаючи якесь цікаве архітектурне збудування чи природу.
Ну, також цікавий варіант – це верхова їзда. Також можна навчитися, корисна штука, як і для дорослих, так і для дітей. Дитина також може вивчати іноземну мову, підтягувати якісь е, свої, скажімо так, прогалини, які в неї е, виникли під час навчання по предметам. Але в такому більш вільному, спокійному темпі. Читати книжки цікаві, потім обговорювати їх з вами, цікавитися думкою, що, що дитина прочитала, які книжки, що її вразило, що було корисним. Можливо, якісь дитина зробила висновки, поцікавтесь про це теж. Що ще? Ще може бути, а, звісно, домашні обов'язки ж ніхто не, не відміняв, тому дитина має також їх виконувати. Да? Що у вас там було е, за, за домовленістю під час і навчання також, там прибирання, можливо, винесення сміття, чи там догляд за квітами, чи за домашніми улюбленцями. От, ці всі справи мають продовжувати робити. І буває так, що діти не хочуть цього робити, да, тому що набридає, але пояснюйте їм, що це процес такий життєвий, да, як ми щодня прокидаємося, застеляємо ліжко, вмиваємося, робимо зарядку. Це все процеси, да, і ми приймаємо душ, ідемо снідати. Це все процеси життєві. Так само і прибирання, і домашні обов'язки, побутові справи – це теж процеси. Тому, якщо підходити до цього з цієї позиції, то вони тоді виконуються більш, з більшим задоволенням і спокій, і спокійніше, не так тривожно і дітям і безрадісно від того. Показуйте, звісно, це на своєму прикладі. Тож, ще важливе зауваження, що хотіла би сказати. Обов'язково включіть в свій план дозвілля для дитини вільний час, де вона зможе себе почувати вільно і нічого взагалі не робити. Тому що все ж таки це канікули, а канікули для дитини це як для дорослого відпустка. Да? І ми маємо також час для того, щоб перепочити, переключитися з інтенсивного навчання до інтелектуальної розумової праці і в сповільненому такому вільному темпі могли і можливість для розвитку, там, можливо, якісь творчі завдання, можливо, хтось полюбляє малювати, хтось любить танцювати, чи просто полежати комусь захочеться, да? Але це важливо робити і в, в тому числі, щоб не нудьгували не діти, а батьки від того теж не переймалися, що дитина сидить без кінця в, кі-, в комп'ютері чи в гаджетах. Да? От. Тому це важливо буде, це планування буде важливе як профілактика від такого, такого собі уявного залипання у цих девайсах. Ну, записати дитину можна в секцію чи в гурток за її інтересом. Також можете влаштовувати якісь фотосесії, наприклад, робити з цього конкурси. Хтось з батьків розказують, що роблять влоги спільні, сімейні, чи просто для сімейного архіву, не викладаючи це в інтернет. Тож завжди можна підібрати безліч варіантів, як покращити свої стосунки з дитиною, зміцнити їх, дізнатися один про одного, допомогти дитині своїй зростати, змінювати свої звички, виходити за межі звичного життя для покращення стресостійкості, да, життєстійкості і показувати це на своєму прикладі. Нехай літо проходить вдало, весело і корисно.